Олька, та. Та нічого, в хаті, потрошки, та, працюю. Що роблю? Та розпаковка в мене, знаєш? Ну та. Та заказала нам трошки цього. Як то се називає? Ну, причастя, знаєш, що як ти прийдеш до мене, та щоб ми мали собі щось трохи, знаєш, як то поговорити, та ся розслабити. Та. Ну, бо ти, я знаю, що ти задаремно не працюєш, знаєш, що ти як цей, як ти приходиш, то має бути все так, як цей, як книжка пише, та. Та дякую тобі, що ти мене на ту терапію навела, знаєш, та, ну та, я до психолога тепер не ходжу. Але, Олька, ти знаєш, я так собі то подумала, сьогодні собі підрахувала. Я кажу, ти мені ще дорожче входиш, ніж психолог, знаєш. Та я якось раніше не думала, знаєш, що то я скільки на тебе, на просеко і на то вино скільки грошей трачу, знаєш. Та, але, ну, але твоя терапія щось мені не допомагає дуже сильно. Ти або, я не знаю, ти закінчи якісь курси, або що, або я буду якесь вино дешеве купляти. Я тобі серйозно кажу. Все, давай, пойду я то все в холодильник ховати. Чекаю тебе, та. На суботу я в тебе записана. Все, давай, па-па.